In Russia e nei territori ucraini occupati, migliaia di donne civili sono imprigionate senza giustificazione. Sono cittadine ucraine, private della libertà in modo illegittimo, spesso sottoposti a maltrattamenti e violenze inaccettabili. Questa realtà dura e silenziosa continua anche oggi. Congresso Nazionale delle Associazioni Ucraine in Italia e Coordinamento Unitario sostiene iniziativa dell'Associazione Нумосестри Coraggio Sorelle. Questa iniziativa è un segno di solidarietà, di sostegno morale e un richiamo alla comunità internazionale verso coloro che oggi attendono di essere salvati. На тимчасово окупованій території України та на території Російської Федерації зараз незаконно утримуються декілька тисяч цивільних жінок. На жаль, незаконні затримання продовжуються й дотепер. Національний конгрес українських асоціацій Італії та Координаційний центр підтримує акцію, запропоновану асоціацією «Нумосестри». Ця ініціатива – знак солідарності, моральної підтримки та нагадування світовій спільноті про тих, хто сьогодні чекає на порятунок. У тиші дня голодного мовчання я серцем чую, хтось кричить без слів. Це ті, хто в муках, зранені чеканням, це ті, кого торкнувся пекла гнів. Я не одна, в думках їх імена, їх голоси в безмовності звучать. Цей день, мов свічка, їхній біль – моя вина, якщо мовчу, коли вони кричать.
Оксана Сенеджук, arrestata 2024. Nel dicembre 2023 il tribunale di occupazione a Sevastopoli l'ha condannata a 15 anni di prigione con accusa di alto tradimento. È stata accusata di aver fotografato presuntamente navi della flotta del Mar Nero per i servizi segreti ucraini.
Оксана Сенеджук, арештована 2024 року. У грудні 2023 року окупаційний суд у Севастополі засудив до 15 років ув'язнення за звинуваченням у державній зраді. Її звинуватили в нібито фотографуванні кораблів Чорноморського флоту для української розвідки.